Вітаю всіх українських нумізматів. Як так сталося, що звичайнісінька, нічим не примітна нейзильберова монетка скочила до ціни не самої дешевої срібної? Сьогодні ми говоритимемо про історію знаменитої двогривневки «Щорічні збори керуючих ЄБРР». Збори ці відбувалися у травні 98-го року у Києві. До події однієї з перших міжнародних конференцій в молодій країні Нацбанк вирішив присвятити пам'ятну монету. Якщо в середньому в ті роки монети карбувались тиражем 20-30 тисяч, не рахуючи карбованців, то цього разу Нацбанк вирішив зробити виключення, і це був тираж всього в 10 тисяч, із яких 5 тисяч було випущено у сувенірній упаковці. Від початку створення нумізматичної продукції НБУ продавав нейзильберові чи мельхіорові монети по ціні номіналу, а працівники банку могли навіть отримувати ними заробітну плату. Саме вони могли розраховуватись ними в магазинах, завдяки чому деякі перші монети попали в обіг. Проте цього разу Нацбанк вирішив продавати монету по колекційній ціні. Та навіть попри те, це було не надто дорого. Варіант в капсулі вартував всього 4 гривні, а в сувенірному буклеті 7. Тобто з урахуванням курсу ціна на ЄБРР в буклеті була всього $1,5. Погодьтесь, це не цьогорічний плянтанізм за 11,5. З 10 тисяч екземплярів 8 було викуплено одним колом. Мабуть, тоді українська нумізматика вперше зіштовхнулась з штучним ростом ціни. А ділки тільки починали налаштовувати схему, якою будуть користуватися і до сьогодні. Протягом наступних 4 років на ринку в Україні ходило всього 2 тисячі, що, звісно, вже тоді відобразилось на ціні монети. Спочатку ціна зросла до 150 гривень, у 2005 році вже була 600 гривень, ще через 10 років 8,5 тисяч. Зараз, за скромними розрахунками, ціна такої монети вартує десь біля 17,5 тисяч гривень. Сьогодні з деякими монетами ми бачимо таке штучне нав'язування непропорційних цін. Наприклад, цьогорічний лелека, який продавався пачками у продавців, попри ліміт Нацбанку одна монета, одна людина. Звісно, такого результату, як із ЄБРР, у ділків повторно не вийшло. Доки. Та все залежатиме від прозорості та регулювання продажу від Нацбанку.
який наче і йде в вірну сторону, але повільними кроками. Тому, друзі, аби мати вагомий вплив на НБУ, нам потрібно об'єднуватись. Об'єднуватись і створювати потужну спільноту українських нумізматів. Розповсюджуйте це відео серед друзів, серед колег-нумізматів і, звісно, самі підписуйтесь. Ставте лайк і тисніть на дзвіночок. Мирного нам неба та скорої перемоги!